На засіданнях оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану заслуховують звіти старост сіл Кагарлицької громади про їхню діяльність за рік. Вже заслухано звіти старост Слободи, Переселення, Ставів, Сущани і Мирівки. Мирівка – одне з найбільших сіл у нашій громаді, нараховує вісімсот п'ять домогосподарств, де проживають дев'ятсот десять жителів, серед яких сто п'ятнадцять дітей. У Бендюгівці двісті вісімдесят вісім домогосподарств і сто п'ятдесят жителів, в тім числі сімнадцять дітей. Окрім того, в селі проживають п'ятнадцять учасників бойових дій. Торік у Мирівці народилася лише одна дитина. Нині до кінця двадцять четвертого очікується, що населення села поповниться чотирма малюками. У двох селах проживають тридцять троє людей літнього віку, самотні, які потребують догляду, і цей догляд здійснюють три соціальних працівники. Надаємо далі слово старості Мирівки Бендюгівки Надії Порхун.
Також ми виконуємо величезний обсяг роботи, присвячений до документації. Ми фіксуємо реєстрацію та знімаємо з обліку постійного місця проживання, видаємо витяг, довідки різного характеру, проводимо нотаріальні дії, ведемо господарські обліки, видаємо характеристики, оформляємо акти, також ведемо картки первинного обліку, складаємо списки юнаків для приписки та призовної дільниці. Ведеться також учасники, ведеться також облік учасників бойових дій та військовослужбовців. Ми завжди намагаємося підтримувати не лише родини військовослужбовців, а й ті, кому це необхідно. Тому неодноразово ми формуємо документи на, допомагаємо цим родинам формувати документи на будь-які види допомог, субсидій, пільги та інше. А за потребами, якщо в них немає можливості відвести їх до району, ми відвозимо їх до відповідних органів. Також у мене є на території п'ять осіб, які не мають права на пенсію. Ми їх також підтримуємо, не забуваємо ні в якому случаї про них. В першу чергу до мого старостинського округу входить дві адмінбудівлі. В обох адмінбудівлях в минулому році та в цьому році було зроблено косметичні ремонти, пофарбовано підлоги, вікна та самі фасади будівель. У Біндіївку в минулому році було проведено швидкісний інтернет. Будівля опалюється електроопаленням, але в минулому році в зв'язку з тим, що відбувається у нас в Україні, також ми встановили буржуйку. На території біля адмінбудівлі в минулому році ми встановили дитячий майданчик з пісочницею та лавочками. Адмінбудівля в Мирівці на випадок екстрених ситуацій облаштована під пункт обігріву. Також вона має газове опалення та на будь-який випадок має альтернативне джерело живлення – це генератор. Також в минулому році в адмінбудівлі селі Мирівка з нуля було встановлено сучасний санвузол та зроблено ремонт підсобного приміщення. Ми приділяємо величезну, ми беремо величезну активну участь та приділяємо дуже багато уваги Збройним силам України. Ми також неодноразово за попередні роки формували не тільки Разом поїздки до будь-яких на схід, в сторону Лимана, але ми також підтримуємо дуже сильно родини моїх захисників місцевих, також родини тих, хто, на жаль, загинув, а також родини поранених хлопців. До кого можливо відправити посилочку, ми неодноразово відправляли, до кого, на жаль, неможливо, ми віддаємо батькам. У минулому році ми спробували іще в автоклавах готувати різні види каш з м'ясом. Вийшло, дай Боже, чуть-чуть похолодає, бо зараз трошки температура не дозволяє цим займатися. Також ми величезну увагу приділили е, овочевим салатам, які також передаються на Збройні Сили України, різні види смаколиків. І я вважаю, що це досить, досить важливо, і ми будемо працювати в цьому напрямку і далі. На території Мирівського старостату, а саме в селі Мирівка, є будинок культури. В минулому році було замінено повністю електропроводку, розетки, плафони в фоє, малому залі, бібліотеці та в музеї. Було закуплено колонку та мікрофони, пофарбовано фасад будинку культури, сходи та центральну площу біля його. Проведено ремонт підвісної стелі актового залу, замінено металопластикові вікна та зроблено відкоси, замінено металеві фронтони. Також було замінено шість вікон. Потім було замінено вхідні двері на металеві. Було зроблено також косметичний ремонт у коридорі. Ідуть у нас роботи до завершення музею. За спонсорські кошти також ми в минулому році отримали тенісний стіл, але перлиною будинку культури в минулому році стала поява дитячої ігрової кімнати, яка з'явилася в результаті моєї участі в конкурсі благодійного фонду «Рокада». За кошти з бюджету в даній кімнаті було замінено повністю електропроводку, плафони, встановлено електроконвектори. За кошти фермерів було зроблено дійсно гарний ремонт, замінено двері до кімнати. А благодійний фонд вже в свою чергу закупив та облаштував на двісті тисяч ігрову кімнату всім необхідним. Також родзинкою ігрової кімнати є інтерактивна дошка з проектором. Тут наші діти з задоволенням дивляться мультфільми та розвиваючі програми. Будинок культури, звісно, що є інтернет, газове опалення. Ми, відколи розпочалася війна, святкуємо більш масштабно тільки одне свято в рік – це День захисту дітей. Також першого червня ми знову відсвяткували День захисту дітей. Свято пройшло на ура, всі дітки були задоволені. Діток із Бендігівки, які виявляють бажання бути присутніми на нашому святі, ми кожного року самі забираємо з Бендігівки, а по закінченню свята відвозимо назад. Також у будинку культури відбувається чимала кількість майстер-класів для дітей, години творчості, тренінги та конкурси.
На території округу також розташований дошкільний заклад «Мирівський теремок». В моєму мірському теремку навчається тридцять вихованців. Забезпечують навчально-виховний процес десять працівників. На території садочку в минулому році також було облаштовано новий дитячий майданчик. У приміщенні садка у нас розташоване укриття, яке поділено на дві частини. В одній частині знаходяться дітки із садочку, а в іншому це школярі. Також ідуть до завершення роботи на половині там, де садочок. Там також було замінено в цьому році тринадцять дверей на металопластикові, одні запасного виходу. Також було зроблено ремонтні роботи. У суботу другий раз уже вони, ну, завершили уже фарбування. Також було встановлено витяжку повністю по всім кімнатам, по всьому укритті, там, де не тільки садочок дітки сидять, там, де і школа. Також вже проводяться роботи по облаштуванню двох кімнат, де будуть розташовані санвузли. В одній із них вже появився бойлер для нагріву води та умивальники. Так, також йдуть роботи по ремонту пожежних водойом та люків. Відбувається реконструкція літніх павільйонів. Для приготування їжі в минулому році було закуплено нове приладдя кухонне. Від благодійного фонду «Рокада» ми неодноразово отримували декілька допомог, це і побутові речі, засоби гігієни і матраси. Також там було замінено всю каналізацію та електропроводку. Опалення газове, в опалювальний період там ще додатково працює три працівника, це кочегари. В приміщенні є, звісно, що інтернет, також є генератор, і мої працівники також приймають участь у допомозі нашим захисникам. На території округу також є медамбулаторія. В медамбулаторії працює сімейна медсестра та молодша медсестра за графіком. Щовівторка до нас приїздить сімейний лікар. За необхідності у нас є денний стаціонар. Попередні років два ми боролися та наводили порядок на самій території медамбулаторії. Минулого року в будівлі також було замінено електропроводку на нову та встановлено нові лампи і розетки. Виконані роботи по реконструкції криниці. У приміщенні сільської медамбулаторії було проведено водопостачання, є каналізування та встановлено санвузол. Закуплено в двадцять третьому році було бензопилу та тример. У трьох кімнатах було замінено вікна на металопластикові, а вже в цьому році ми ще замінили три вікна на металопластикові у коридорі приміщення. Опалюється дане приміщення твердопаливним котлом. В Мирівці працює відділення Нової пошти та Укрпошти. До речі, у відділенні Укрпошти в минулому році було зроблено косметичний ремонт. У Бендіївці працює пересувне відділення. В минулому році у Мирівці та Бендіївці було встановлено камери відеоспостереження.
Також на території округу є Смирівський ліцей, у якому навчається сто п'ятдесят дев'ять учнів. Навчально-виховний процес забезпечує тридцять два працівника, із яких двадцять педагогів. Опалюється газом, також є генератор. Е, В минулому році е, завдяки меценату Олександру Онищенку було зроблено дійсно якісний та дуже гарний ремонт у самому приміщенні. Виконані роботи були по пожежному водойому, завезено пісок на спортивний майданчик та щебеневу суміш, щоб шкільний автобус без додаткових зусиль зміг виїжджати з гаража. Нещодавно у нас відбулося свято останнього дзвоника. Ну, що я можу сказати? Свято, як завжди, було неперевершене. Наша школа також приймає, там школа, учні, працівники школи, діти приймають активну участь у допомозі Збройним силам України. І продукти, і кошти, і смаколики, і окопні свічки. Візитівкою та окрасою нашого округу я зв'язаю, я вважаю Свято-Преображенський храм. Ми активно співпрацюємо з нашим настоятелем храму Василем Супком та вирішуємо поточні питання. На території села працює, на території села Мирівки працює три продуктові магазини. Та нещодавно відкрився магазин госптоварів. Один раз на тиждень по віддалених вулицях їздить автолавка, та щочетверга у нас проводиться ярмарка. У Бендігівці працює один продуктовий магазин. Розповсюдження будь-якої необхідної інформації про заходи, прийом, зустрічі, зміни висвітлюється також через створені групи в соціальній мережі Viber та Facebook. В минулому році у Бендігівці ми повністю провели вуличне освітлення по вулицям Шевченка та Польовій та закінчили освітлювати вулицю Бащенка. У Мирівці ми повністю освітлили Берегову, Народну та Польову. Величезний обсяг роботи мого округу сіл Мирівки та Бендігівки, звісно, що приділяється благоустрою населених пунктів. Одним із важливих напрямків благоустрою є прибирання кладовищ. В минулому році завдяки нашому благодійнику Олександру Онищенку була придбана та встановлена металева брама, яка зараз красується на центральному кладовищі села. За кошти з бюджету було закуплено матеріали та побудовано капличку на цьому ж кладовищі та встановлено новий металевий туалет. Також на всі кладовища було завезено землю для підсипки могил. На мотузівці, як ми кажемо, на кладовище було викорчувано коріння кленів. Також ведеться систематичний догляд території кладовищ. Ну, думаю, це всі роблять. Це викошування трави, вирізання дикорослих парослів, вивезення сміття та деякі місця, які неможливо, на жаль, ми гербіцидами. До, до речі, значну підтримку вирішенні питань з благоустрою надають нам працівники по благоустрою, які направлені до нас з центру зайнятості. Також у минулому році було вибілено та пофарбовано Приміщення, які на даний момент не функціонують, але мають свою історію та розташовані в центрі села. У Мирівці це приміщення старої церкви та колишня амбулаторія, у селі Бендіївці це ФАП та клуб. Було зачищено території парку та скверика в Мирівці. Такі ж роботи зроблені в Бендіївці. Було висаджено п'ятдесят сосон. Навели порядки та пофарбували братські могили, подбали про пам'ятники жертв Голодомору, здійснили благоустрій дитячих майданчиків, до яких в цьому році вже було завезено пісок. Також було наведено порядок та доведено до ладу наше стихійне сміттєзвалище. Наголошую, що кожної третьої середи місяця у нас відбувається централізований вивіз побутового сміття. Також ми навели благоустрій е, біля колишньої сільгосптехніки. У селі Бендіївка було відремонтовано дві кладки, щоб люди, які проживають у найвіддаленіших куточках села, якнайшвидше могли опинитися в центрі та не хвилюватися за своє здоров'я. За спонсорські кошти було почищено та заглиблено дві криниці біля адмінбудівлі. Одна у Мирівці, інша в Бендіївці. За місцеві кошти було закуплено накриття на ці криниці. В селах мого округу було пофарбовано та вибілено містки вздовж центральних вулиць, центральній площі. Також ми поприбирали узбіччя доріг та побілили їх, викосили території прибережних смуг, розпочали роботи по...
Так, що не цікаво, Володя, зараз Олексійович вийдеш, по- почуєш, як тобі буде е, приємно, коли ви, ви що багато розповідає, а в тебе нема що сказати, да? Ну, зараз будемо слухати.
Також ми розпочали зачистку вулиць, а саме це біля тих житлових будинків, де, на жаль, ніхто не проживає, або ніхто багато років не з'являється, та де не може проїхати автомобіль. Люди почали жалуватися. Ну і ми вирішили, так як у нас чимала кількість працівників по благоустрою, то ми і цю роботу зробимо. Ну, так як вже я йду до завершення, що я хочу показати і сказати цим звітом. Я хочу сказати, що життя мого старостинського округу сіл Мирівки та Бендіївки за звітний рік дійсно змінилося, змінилося в кращу сторону. І це наша з вами спільна праця. І лише об'єднавшись разом, ми зможемо подолати все. І на завершення я розумію і знаю, що у нас багато проблем і багато роботи попереду, але я впевнена та переконана в тому, що тільки разом при спільній праці, взаєморозумінні ми завжди досягнемо високих результатів.